Слава
Слава нашому Господу, Господь милосердний, благословив нас до цього часу, ми тут знаходимося.
Амінь. Слава Господу.
Що твориться на землі, що твориться на дворі, що твориться в природі, що твориться тут. Але Господь заботливий і укріпляє. Він хоче, щоб ми дивились на нього. І ми бачили, ми не бачили цього суєти, цього всього.
Амінь.
І хай Бог поможе нам бути в цьому. Ми прийшли тут, щоб поклонятись Господу, славити, навчатись, слухати Слово Його, превозносити ім'я Господа і нашого Бога, навчатися від Нього. Хай Бог поможе нам благословити. Хочу читати Слово, говорити Слово, все те, що Господь мені сказав, що відкрив і що Він говорить до мене, Він мене навчає. Чомусь, скажімо так, я не скажу, що я не є, як Амос сказав, там в нього він є пророк, але він говорив, я не пророк є і я не син пророка, так і я. Але Господь до кожного з нас говорить. І добре, як ми чуємо Божий голос. Знаєте? Якщо ми його не чуємо, то ми не маємо з ним єдності, спільності. Господь говорить, і Він шукає всі способи. І як говорилося, Він говорить і раз, і два, і три, і вночі говорить через наш сон, і говорить через слово, через проповідь, навчає нас. І добре, якщо ми внімаємо цьому голосу, і ми всі шукаємо Господа, ми хочемо це. Господь милосердний, вибачає, прощає і дає нам життя, і ми йому дякуємо, і йому хвалу складаємо. Знаєте, хочу так сказати, не такий я, якби, майстер, не такий я, щоб досконало все міг звіщати, говорити, але то, що говорю, що в моїй силі, наскільки в мене є способності цьому, хочу славити Господа, хвалити, звіщати Його Слово, ділитися тим, що Він говорить. І ми зібрались тут, так скажемо, щоб не то поговорити, знаєте, поговорити це не збудовує, не дає. Ми прийшли внімати Божому голосу, слухатись, і буду слухати, що говориться, буду внімати, буду уважати на Господа, бо Господь в Господі сила. Якщо ми чуємо, слухаємо, ми з'єднуємося з Ним, Він нас наповняє. Якщо ми просто, знаєте, нема в нас спільності, з'єдності, цієї нема єднання з Господом, розуміння цього, то ми якби, виходить, ми по земному ходимо, а духовно нам потрібна духовна сила, духовна пожива від Господа. Господь це дає, і добре, от, якби Сів нас і каже: "Господи, я хочу з тобою говорити". І говорить до вас Господь. І ви, я говорю: "Господи, за що говорити, я не знаю, що в церкві, там все сказано, пересказано, скільки". Я кажу: "Говори до мене, що?" Він каже, я сів, і він мені каже, я записую, записую, записую. Знаєте, у мене така пам'ять, щоб я міг це, якби, воно, брати, от сказав, він сів на коліні, раз перекинув, о, і пішов, читає, раз, два, три. А мені так, як та курка, знаєте, дере, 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 шукає, і вона дивиться, роздерли, здорова кукола, роздерли, знаєте, але вона трудиться, старається. Так і ми, якщо ми старання прикладаємо, кожен з нас може мало здібності, мало, але труд наш, постоянство, Господь хоче постоянства. Хай Бог благословить нас слухати Слово. І все. Господь говорить до нас, я так якби записав, хоче, щоб ми слухали, чули і розуміли Божу волю на кожну справу. Кожна справа. Приходить, у нас є багато, кожен день є своя справа, є своя забота, є що то нове приходить, там дощ, там війна, там друге, у нас є своя проблема. І ми, а яка Божа воля на це? І добре, якщо ми з Господом розуміємо Божу волю, і ми скажемо, отак, є єдиний правильний шлях. Господь поможе, Господь супроводить і дає. Отаке. Слово не для того, щоб, як я говорю, щоб поговорити від Господа, а прийняти Його благодать. Якщо ми чуємо Слово і розуміємо, і ми сповняємо, ми змінюємося, ми укріпляємося, ми, якби Господь через нас може робити щось. Він хоче через нас щось робити. Не то, що ми кажемо, а ми оправдались, ми нічого не робили, ми не згрішили, ми ходили, і ми того. Ну, Господь не для того нас поставив. Господь поставив, щоб ми світили, щоб ми були світлом, щоб ми були прикладом. І хто то це, і дивились на нас і бачили, як треба поводитись. Отакий Господь для цього нас тримає. Слава нашому Господу, скажемо так. Кожне послушання Господу наше на нас для благодаті. Добре, якщо ми почули, зрозуміли, ми знаємо, і ми послушні. Знаєте, непослушання – це велике, як колдовство, каже, гріх, непослушання. І непослушний, от Саул не послухався Господа, і що до чого привело. І другий приклад, я не хочу згадувати, багато говорити, послушання Господу. Він говорить, що ми чули і що послушні були. Кожне послушання ми благодать приймаємо від Господа. І слава нашому Господу. Така, приходить останній час, і ми за це говоримо, ми слухаємо з усіх, каже, утюгів, з усіх це говорить, приходить і говорить, знаєте, Не все Бог говорить. Знаєте, ми повинні відрізняти і знати, що Боже говориться, а говорить диявол більше говорить, як Бог. І ми повинні відрізняти, що правильне, що чисте, що від Господа, і що для нас, а що не від Господа. От за це ми хочемо поговорити. Головні події, каже, цього, знаєте, будуть відбуватися в Єрусалимі. Будуть в Єрусалимі. Події, приходить останній час, і ми кажемо, тут так, знаєте, в одних місцях буде так, в других так, третіх так. От ми почитаємо, що Господь говорить, буде, знаєте, в одному місці будуть, друге, і в Єрусалимі основні події. Господь із Єрусалиму вознісся на небеса, і в Єрусалимі, якби, як ангели казали, учні стояли, Господь возносився, і ангел каже: що ви дивитесь на того Господа, як він возноситься? Він так само і назад повернеться, він так само назад прийде. Там. І вся зосереджена вража сила там, в Єрусалимі, щоб там принести розрагу, розруху, щоб принести там нечестя. Такі є слова, як каже в Даниїла написано, буде якби таке мерзость, запустіння, таке мерзость, запустіння, каже. І прийде, це буде в Єрусалимі проводитися. І там, де саме Господнє ім'я славне, де святиня Божа, де поклоніння велике, де що, і диявол хоче туди вкинути і принести, щоб там було запустіння, ця мерзость прийшла, мерзость для Господа. Так, не хочу, але ще все одно скажу. Був такі події були, був цар Антіох такий, цар Антіох, і він якби в Єрусалимі, там, де Богу поклоняється, він туди перевів, поставив ідола Зевса, такого ідола Зевса, вроді Бог Зевс. Ну, ми, може, знаєте, Бог Зевс, це по всіх вважається Бог, главний Бог, це ідолський такий над богами. І вони поставили і жертву принесли, вмісто того, щоб жертва приносити, свята жертва, свиню принесли в жертву. Знаєте, таке було. Воно в Слові Божому тут не описується, але воно було, воно є і в других словах воно описується. І це була велика мерзость. І це було ідол, тільки приходив, знаєте, і зараз прийде не ідол прийде, а зараз прийде той живий, хто хоче там, і така велика буде мерзость. І як нам в цьому бути, як нам поступати, як жити, хочеться за це поговорити, так скажемо.
Буде мерзость запустіння і тайна беззаконня. Тайна беззаконня. Знаєте, є тайна була, Господь Ісус, тайна сокрита в віках була, за те, що Господь має прийти і прийти це спасіння. І це тайна сокрита, воно відкрилося. Ну беззаконня, воно має свою тайну все. Знаєте, і ми зараз не можемо бачити повністю, що воно нас попереджує, Слово Боже, але воно буде, це тайна закрита. І диявол, він якби так муштрується, він готовить, що він приймає, но Господь Бог над усім. Ми хочемо це сказати саме головне. Господь, не то, що вони борються, диявол ніхто, ідол ніхто. Господь, Дух Святий, це основа, це сила. І якщо ми в цьому довіраємося, якщо ми в цьому, то все остальне зникає, все як мішок, і немає його. Знаєте, нам треба укріплятися цією силою. І добре, як ми наповнені Духом Святим, вірою. От, і ми розуміємо, бо ми непереможні будемо. Отака слово. Скажімо так, Дух Святий, згадати, Дух Святий повів Ісуса Христа в пустиню на випробування, і Він наблюдав за Його діями. Знаєте, Ісус Христос, якби прийшов час, виповнився, щоб йому ставати на служіння. І Дух Святий його взяв і повів в пустиню на випробування. Знаєте, і він якби, Дух Святий не стояв, ні, не, то він дивився. До цього Господь навчався, Отець його навчав, він навчався, і прийшло час іспитань. Знаєте, і в нас це життя прийде час іспитань. Той каже, хто стримує, хто тримає зараз, він якби відійде. І як ми поведемося тоді? Господь хоче, щоб наша віра була і сила, щоб ми були наповнені такою Господом, щоб ми устояли в кожному іспитанні. В кожному іспитанні. І Господь пройшов всі іспитання ці. Він був голодний 40 днів не їв. Він пройшло це все, і які спокуса, як то кажуть, різна спокуса була. Хліб, каже, тобі є, славу тобі покажу, багатство тобі дам, все. Ну Господь каже, ні, не все. І диявол відійшов, каже, до часу, і що далі? І приступили ангели, і Дух Святий, і пішов Господь в силі Духа Святого, Ісус Христос пішов служити. Отаке. І ми, Господь, ми проходимо. Ми зараз маємо, ми звертаємося, Господь посилає нам що? Духом Святим. Ми маємо можливість сповнятися Духом Святим. Ми молимося до Господа на язиках, молитва йде, піснями, поклоняємося Господу, і в цей час ми сповняємося Духом Святим. Ну, буде, можливо, час, що ми не зможемо цього, якби ми не зможемо, буде якби обмеження в цьому. Але якщо ми будемо тримати, дивитися на Господа, не будемо на обставини, нас не зможе перебороти нічого.
Господь Бог дозволив дияволу спокушати всіх, хто спокушається. Ми на землі живемо, і диявол буде мати можливість кожного з нас спокушати, зводити. І хто відводити буде свій погляд від Господа, від Слова, якщо не наповнений цим Словом, невір'я буде, нетерпіння в нас не вистачить, знаєте, і ми буде спокушатися, і хто диявол, йому буде успіх, він буде мати успіх. І серед даже віра охладіє, каже, серед народу Божого охладіє віра. І це ми повинні якби наперед знати, укріплятися, що ми попереджені вже є. Господь хоче нас цьому попередити, наставити. Остануться непохитні, хто не відведе свій погляд від Господа. Непохитні остануться. Розділ прийде великий в церквах, прийде розділ. Я не говорю за нашу церкву, у нас навчається слово, говориться, совершається це. І я, наскільки я бачу і відчуваю це, і ми всі, що тут Господь пробуває, і Він нас навчає. І слава нашому Господу. Но є інші церкви, є інші віння, є, кажу, з кожного дивишся, з усіх говориться, говориться, все говориться, але не все для нас. Ну, Господь говорить теж. Господь говорить, і ми повинні це розуміти. Хто буде зважати на події, які будуть звершатися на землі, не зможе встояти. На події, ці події стаються, от одна сталася подія, знаєте, йде злива, зверху вигорили, поле вигорили, пішла злива і йде, валить. І йде раз, йде намула, йде суне, не того, як ці селі йде такі, знаєте, того, так і то йде, і засовує, засовує, дивиться раз, все, хату обкрутили, по подвір'ї йде, через каналізацію в хату йде, <laughs> йде в хату, залило все, не тільки я, і далі город робить як асфальт, все робить, все. І як ми дивимося, виїхати на дорогу, а не можна. <laughs> Не можна. Зарівняли все, там море, і знов чоботи, а стільки води пройти не можна сюди і туди. Все. І знаєте, і беру, значить, готовиться все, готовився вчора, сіном гатки роблю, сіно таке за того, щоб виїхати. І слава, кажу: Господи, хочу виїхати, поможи. Виїхав без того. Слава Господу, така боротьба йде. Я за своє сказав, знаєте, в кожного своя боротьба. Хай Бог нам поможе і благословить, що ми дивились на Господа. Темна сила і її слово будуть звіщатись звідусюди, будуть прославляти людські діла і процвітання на землі. Господь буде переслідуваний.
Дивимося, зараз хто постав, значить, в Римі, новий є папа римський прийшов, знаєте, і там він вже переговори веде, він вже включився в світську науку, так скажемо. Він збирає ТО, він говорить так. І я не скажу, чи він правильно робить, чи я не суддя, не хочу осуждати, але будуть багато тих проповідники, ті, вроді Божі мужі такі, все, вони будуть звіщати і буде славитись, каже, що звіщається, знаєте, що хочу відрізнити одно від другого. Каже, люди, ви робіть добрі діла, ви добрі будете робити, ви все, ви прославитесь, ви будете, тут буде процвітання, тут на землі буде процвітання, тут і таке славиться, і це вроді добре кажеться, знаєте, диявол якби в мелочах він ховається, і він хоче копірувати Господа Бога. І каже, нас добрі діла, добрі діла. Він каже, все, давай робіть добрі діла, і ви, ну, ці добрі діла, щоб прославилась людина. І царі між собою договори йдуть, те, ну, каже, все добре робиться. На що ми дивимося? Ну, якщо ми відведемо Господь в Слові Божому, Господь. І Господь, як нам в цьому поводитись. І ми, щоб не ринулись в це світську, це земне все. А Господнє, Господь хоче, як нам треба стояти і ходити. Хай Бог поможе нам в цьому. Охолоне слово говорить, не я, охолоне віра святих, і люди самі будуть вибирати свій шлях. Знаєте, віруючі, багато віруючих, в них є віра, і прийдеться все, подивляться, каже, є там, от можна отримати, яке то, получати будеш достаток, буде там чіпси будуть давати, мир дати друге, поклоніння, знаки буде все. І каже, хорошо, це хорошо. І буде, це не буде казати, що а це буде якби таким уксусом, таким приправою, що це Боже, вроді від Бога. І люди багато каже, а віра, каже, віра то віра, а каже, а треба жити якось, знаєте, так люди будуть. І це відведе, віра охолоне, слово говорить. І багато хто відійдуть від Господа. І Господь попереджує, знаєте, нема коли якби роздумати на велике. Час близький. Хай Бог нам поможе в цьому і благословить. Хочеться прочитати про Ізраїля, чи прочитати, воно трошки може не в тему, ну в тему, воно все в тему. Ісаї, 10 розділ, 22 вірш прочитаю. Бо коли б народ твій, Ізраїль, був як морський пісок, тільки рештки від нього навернуться. Так, слово Ісаї так говорить, і воно каже, Твій Ізраїль, як морський, стільки народа, каже, це Божий народ. І каже, від нього тільки рештки навернуться, рештки навернуться, як морський пісок, скільки. І так слово, це по пам'яті, кажу, там є таке місце, що буде від кожного коліна по 12 тисяч. 144, 12 колін, 144 тисячі, якби їм якби того. Ну, я не суддя, і я не настільки, Господь має силу навернути, і хто покається до цього, хто покається із євреїв, вони будуть покаяні, да. А хто не покається, Господь має силу їх навернути і привести до покаяння. Хай Бог благословить, скажімо, за це так. Прочитаємо Слово Боже, це так якби предісловіє, і прочитаємо Слово Боже. Луки, 21 розділ, 12-19 вірш. Луки. Таке пишеться, якби ознаки наближення кінця світу. Які ознаки? І ми їх бачимо, хочемо, і що Господь сказав, це Господь через Луку, Він це об'явив. Але перед усім тим накладуть на вас руки свої, і переслідувати будуть, і видаватимуть вас у синагоги, і в'язниці, і поведуть вас до царів та правителів через ім'я моє. Дивіться, що говориться. Каже, вас будуть видавати куди? В синагоги і в'язниці. Яка разом, вони радом стоять, синагога і в'язниця радом стоять, каже, і вас будуть в синагоги віддавати, і в'язниці. Синагога, навіть там не буде Господа, там не буде синагога, буде для віруючих, для народу Божого, як того, то саме почти, як в'язниця, знаєте, будуть видавати. І через те, що ми читали за євреїв, каже, через що? Ага, я ще не дочитав ще тут євреїв. Не дочитав. Не навернуться, тільки рештки не навернуться. Загибель призначена є, щоб виконалась справедливість. Це важливо. Раді чого так Господь? Що він зненавидів свій народ чи що? Справедливості. Господь судить по правді. Справедливість. І якщо самий кращий віруючий щось є неправда, він не може Господь це якби сказати, ну, цьому прощу, бо він добрий. А цей щось робив, я йому прощу. Якщо, каже, Єзекіль говорить, каже, якщо праведний, каже, він праведний чинив і все. І в нього появилась неправда, він почав грішити. Каже, це йому не засчитається, що він був праведний. Якщо, каже, неправедний грішник прийде і покається, і сповідується, все, очиститься, йому не буде неправедність засчитана, це відійде, він буде праведний. І знаєте, ми оправдалися вірою, не своїми ділами. І ми живемо, і Господь хоче, щоб ми Він суддя по правді судить. І якщо на нас буде гріх, провина якась, ще то обольщення, непослушання, що то буде, знаєте, Господь по великій своїй любові, по своїй милості, Він не може з нас зберегти. А що? Буде той, хто оскаржує, обвинитель, прийде, скаже, і ти оправдуєш грішника. Ти не... Але грішник покаявся, і слава Господу, і нема гріха, і освободився. І Господь каже, так, він чистий, я його очистив. Хай Бог благословить, це важливе. Прочитаю. Отож, але це станеться вам на свідоцтво, каже. Отож, покладіть у серця свої наперед, не гадати, що будете відповідати, бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші. І в синагогах, і в тюрмі, і все беззаконня будуть. Знаєте, Господь каже, не пригадуй, не думайте, що я буду з вами, ви будете розуміти. І будуть на вас видавати, і будуть вас видавати батьки, і брати, і рідня, і друзі, а декому з вас заподію смерть. Знаєте, нема надіжди на людину ні на кого, на близько навіть не можна надіятися, тільки на Господа. І за ім'я моє будуть усіх вас ненавидіти, каже, і важливий 18, але й волосина вам із голови не згине, терпеливістю вашої душі свої ви здобудете. Бачите, яка приходить таке буде, воно є, приходить. Є місця такі, де вже труднощі ці йдуть, де вже це свершається. У нас благодать тут, слава Господу, і ми можемо збиратися, говорити, слухати Слово. І каже, терпеливістю своєю ви здобудете свої душі. Каже, і вам, каже, волосина з голови не впаде. Господь, ми Божі, під Божою охраною. Господь це робить, і слава нашому Господу, наскільки <clears throat> це якби так, увереність дає Господь, віру дає, довірятись йому, що Господь має силу захищити. Господь має силу і любов має до нас. <clears throat> Прочитаємо Луки 21 розділ, 34-36. Будьте готові до останнього часу. Останній час приходить, три вірші, прочитаємо, що нам треба бути, як. Будьмо готові до останнього часу, 34 вірш. Уважайте ж на себе, щоб на ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами. Ну, ми, може, не п'янство, а життєві клопоти, вони нас якби порабощають, вони нас утруждають. І ми це, в нас стільки планів зробити, і там, і там, та нам стільки, знаєте, і приходить раз, а це каже, вже можна було не робити, його не треба. А друге, а Господь, каже, на Господа, дивіться.
Щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож, от важливий знову вірш, тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Що говориться? Бачите, наскільки на це все, що це робиться, і каже, моліться, дивіться на Господа, і щоб ви могли цього уникнути. І ви уникнути, і перед Сином Людським стати непорочними і святими. Хай Бог нам поможе в цьому. За що говориться, для чого це слово? Щоб ми навчалися, щоб ми мали віру, щоб ми совершали, щоб ми стояли Господом. Господь це говорить до нас. Не я, Слово Боже говорить. І останнє ще прочитаю Луки 21 розділ той самий, 25-28 вірш. З'явлення Сина Людського. Ми це читали, але воно в контексті так йде. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорах, і тривога людей на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Що буде? Такий великий, каже, мертвіти люди будуть. Знаєте? А як ми будемо станемо, будемо боятися і плакати так? Ми ні. І що далі говорить Господь до нас? І побачить тоді Сина Людського, що йде на хмарах, із силою і великою славою. Коли ж стане збуватися це, то випростовуйтесь і підніміть свої голови, бо зберігається ваше визволення. Таке слово Господь говорить до мене, говорить до нас, і хай Бог поможе врозуміти, укріпитися це, сприйняти це. Господь говорить, що йде, Господь, як нам бути, як робити, і які ознаки, все нам говориться. Це Боже Слово, Господь говорить. І якщо ми будемо читати газету завтра, ми будемо читати, слухати новини, ми будемо інше. Ми це слухаємо, ми бачимо, що тут погоду, дивимося, де новини, де в Ізраїлі, де що. Але ми це все повинні знати, оце наша основа. Остальне це якби воно відбувається, але ми знаємо, ми повинні це обминути, обійти. Каже, волосина з вашої голови не впаде. Хай Бог благословить нас розуміти волю Божу, чинити, з Господом ходити, слухати, чути Його голос і розуміти. І хтось каже, я не знав, я не знав, я не чув, я забув, якби Невежа, якби невежа, той, хто не знає. І вибач, прости, Господи, але прийде час суда, і тоді оправдуватись буде пізно. І Господь каже: а от до тебе говорилося. От дивись, а тут говорилося. І це не треба, щоб він тобі показувати. В твій дух зразу прийде, каже. Прийде раз і в твоїй уяві все станеться, буде бачити, тобі говорили, ти не чув. Хай Бог благословить нас бути послушними Господу, жити для Господа і славити в ім'я Господнє. Будемо молитись до Нього, а йому слава навіки. Амінь і амінь.
Амінь.